Зважимо ось такий брусок, а потім виміряємо його розміри. Покладемо брусок на терези. Будемо зважувати. Відповідно, знову додаємо тягарці. Почнемо з двадцять грам. І ще раз двадцять грам. Додамо до них ще раз десять. Забагато, ну точніше замало. Тому будемо класти п'ятдесят грам. Доба-, додамо ще двадцять грам. Бачимо, що забагато, терези опустилися. Отже, додамо десять грам, додамо п'ять грам, додамо два, додамо ще два. Майже, але ніби трошки важче. Тому заберемо ось цих два грами, додамо один грам і додамо міліграми. Так, двісті міліграм, ще раз двісті міліграм і ще раз двісті міліграм. Ось. Рівновага терез відновилася. І, відповідно, у нас там використані тягарці. п'ятдесят грам, двадцять грам, десять грам, п'ять грам, два грами, один грам і, відповідно, три тягарці по двісті міліграм. Тобто двісті міліграм, двісті міліграм і ще раз двісті міліграм. Отже, ще раз. п'ятдесят грам, двадцять грам, десять грам, п'ять грам, два грами, один грам, двісті міліграм, двісті міліграм і ще раз двісті міліграм. Розміри бруска. Так. Довжина одинадцять цілих одна десята сантиметра, ширина чотири цілих три десятих сантиметра і висота три цілих чотири десятих сантиметра. Так, це довжина одинадцять і один, ширина чотири і дев'ять і висота три і чотири сантиметра. Циліндр. Це вже буде завдання номер два. Відповідно, він досить важкий, тому почнемо з ста грам. Бачимо, що мало. Спробуємо двадцять грам.
І ще раз двадцять грам. Ще мало. Спробуємо десять. Мало. Тому ми замінимо ось ці дрібніші тягарці на п'ятдесят грам. І спробуємо, наприклад, п'ять грам. Ще два грами. Ще два грами. І ще один грам. Мало. Тому ми дрібніші замінимо на десять грам. І будемо класти дрібніші. Спробуємо, наприклад, п'ять. п'ять вже бачимо забагато. Тому додамо два, що також забагато, напевно. Ні, майже. Ну, майже є. Так, отже, що у нас з масою? Маса у нас сто грам, п'ятдесят грам, десять грам і два грами. Отже, сто грам, п'ятдесят грам, десять грам і два грами. Ми цей тягарець чи циліндр маємо занурити у воду. Налито в нас води шістдесят мі... Ні, не шістдесят. Ні, шістдесят мілілітрів рівно. Тому початковий об'єм води у нас буде шістдесят мілілітрів. Воду циліндрик. І подивимося, який об'єм води разом із циліндриком. Разом із циліндриком об'єм води складає сімдесят дев'ять мілілітрів. Отже, маса води була в нас, ну, циліндрика, де сто грам, п'ятдесят грам, десять грам і два грами. Початковий об'єм шістдесят мілілітрів. Ну і об'єм води із занурений неї, зануреним в неї циліндром складає сімдесят дев'ять мілілітрів.